Доброго дня, шановні друзі! Дякую, що ви вивчаєте теоретичні основи електротехніки на нашому каналі. Сьогодні до вашої уваги восьма, остання лекція теми «Основні поняття та закони електричних кіл». Сьогодні ми з вами детально розглянемо другий закон Кірхгофа, другий із основних законів електричних кіл. В цій лекції ми згадаємо, про що говорили в попередній лекції. Ще раз згадаємо, які є основні закони та яка їх кількість. Детально познайомимося із другим законом Кірхгофа в загальному та окремому випадках. Розглянемо, як другий закон Кірхгофа можна записати відносно струмів в гілках схеми. І ще раз у нас буде нагода згадати про дуальність в електричних колах. Перш ніж ми почнемо цю лекцію, я хочу попросити вас, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. Якщо це відео вам сподобається, будь ласка, поставте лайк. І, будь ласка, зверніть увагу на опис цього відео на каналі YouTube. В опису ви знайдете посилання на путівник по каналу, сайт, за допомогою якого ви зможете дуже швидко знаходити потрібний контент серед великої кількості відеоматеріалів, які вже є на нашому каналі, а вони ще будуть поповнюватися. По-друге, ви знайдете посилання на телеграм-канал, де публікуються анонси подій на нашому каналі, анонси виходу нових лекцій, де ви можете поспілкуватися зі мною та один із одним. Будь ласка, підпишіться також на цей телеграм-канал. Ну і якщо у вас є бажання та змога стати спонсорами нашого каналу, я буду дуже вдячний, якщо ви перейдете за посиланням Монобанку. Отож, в нашій попередній лекції ми говорили про перший закон Кірхгофа, перший з трьох, яким підпорядковані усі електричні кола. Ми з вами вже говорили минулого разу, що усі інші взаємозалежності між струмами та напругами в електричних колах є наслідками дії цих трьох основних законів. Перші два закони Кірхгофу є універсальними, вони можуть використовуватися для усіх видів електричних кіл в усіх режимах роботи. Я підкреслюю це зараз, бо далі ми з вами побачимо, що нові методи розрахунку електричних кіл, які будуть базуватися на законах Кірхгофа, вже не будуть носити універсального характеру.
Стосовно першого закону Кірхгофа, то ми з вами з'ясували, що він має два формулювання. Перше загальне формулювання, основне формулювання, яке може використовуватися завжди для будь-якого кола, у будь-якому випадку. Воно дуже просте. Алгебраїчна сума струмів в узлі дорівнює нулю. Але якщо до вузла підходять джерела струму, які заздалегідь вважаються відомими, то ми можемо трохи змінити це формулювання і записати ось таким чином перший закон Кірхгофа: алгебраїчна сума струмів, що підходять до вузла, дорівнює алгебраїчній сумі струмів джерел струму, що підходять для того самого вузла. Це формулювання застосовується тоді, коли до вузла підходять джерела струму для розрахунку електричних кіл. Ми з вами також дізналися про те, що рівняння за першим законом Кірхгофа можуть бути записаними не тільки через струми, як воно тут у нас двічі написано, бачите, ось тут і ось тут, а можуть бути ще записаними через напруги на елементах кола. Цей випадок не дуже розглядається в підручниках по електротехніки, але теж може бути, знання цього може бути корисним. В цьому випадку рівняння є інтегродиференційними рівняннями, що не дуже добре. В переважній більшості випадків кількість невідомих струмів, або, пам'ятаєте, це кількість незалежних гілок в схемі, гілок, які не містять джерел струму. Так ось кількість таких гілок або кількість невідомих струмів є більшою, ніж кількість незалежних вузлів, для яких ми будемо будувати систему за першим законом Кірхгофа. Тому одних тільки рівнянь за першим законом Кірхгофа буде недостатньо для того, щоб повністю сформувати систему для розрахунку. В цій лекції ми познайомимося із другим законом Кірхгофа. Нагадаю, усі електричні кола підпорядковані лише трьом основним законам. Це перший закон Кірхгофа, це другий закон Кірхгофа і це закон комутації. З першим ми познайомилися минулої лекції, другому закону присвячена ця лекція, а ось стосовно закону комутації, то ми з ним познайомимося ще не скоро, тільки тоді, коли почнемо вивчати нестаціонарні перехідні процеси в електричних колах.
Мені питали в коментарях, а як же стосовно інших законів, ну, наприклад, електромагнітної індукції. Я наголошую на те, що цим трьом законам підпорядковані лише електричні кола, а ось магнітні кола, електромагнітне поле і так далі, теорія поля, вона вже підпорядковується трохи іншим законам. І, до речі, перший та другий закон Кірхгофа є наслідками тих більш вагомих, більш загальних законів. Ми про це також поговоримо свого часу на лекціях по теорії електромагнітного поля. Перший закон Кірхгофа. Відомий нам закон Кірхгофа, алгебраїчна сума струмів в вузлі дорівнює нулю. Подивіться, як схожий на нього другий закон Кірхгофа. Також алгебраїчна сума, але тепер вже не струмів, а напруг. І тепер вже не в вузлі, а в контурі, але теж дорівнює нулю. Ми з вами вже знаємо, як звуться такі формулювання, і наприкінці цієї лекції ми ще раз повернемося до цих двох формулювань. Ну, а третій закон – закон комутації. Просто запам'ятайте, енергія будь-якої системи, до речі, не тільки електричної системи, не може змінитися миттєво. Ну і ми сказали, що Густав Роберт Кірхгоф відкриття цих законів зробив у віці 21 року. Другий закон Кірхгофа. Як ми вже сказали, формулювання в загальному випадку таке: алгебраїчна сума напруг в контурі дорівнює нулю. А ось математичний запис цього закону. Коли ми говоримо про алгебраїчну суму, ми завжди повинні сформулювати правило, за яким будемо обирати знаки перед складовими цієї суми, адже кожна складова частинка може бути як із знаком плюс, так і із знаком мінус. Для того, щоб записати другий закон Кірхгофа, де мова йде про контур, а пам'ятаєте, що таке контур? Це замкнутий шлях, тобто ми йдемо по цьому контуру. Ось бачите, як, наприклад, зараз я мишею йду по цьому контуру. Я йду в якомусь напрямку, можу йти ось таким чином, а можу, якщо мені заманеться, і ось так пойти. Коли ми будемо записувати з вами рівняння другого закону Кірхгофа, ми, по-перше, будемо задаватися умовним позитивним напрямком обходу контуру. Ну, ось, наприклад, так, як показано ось тут на цьому малюнку. Давайте ми з вами Домовимося один раз і назавжди. Якщо не буде оговорено іншого, то за замовчуванням ми будемо брати в якості умовного позитивного значення напрям за годинниковою стрілкою, так як показано, наприклад, тут. Ну а тепер ми повинні перерахувати усі напруги, що входять у цей контур, у будь-який інший контур. Наприклад, в цьому контурі на кожному його елементі діє своя власна напруга на резисторі, на конденсаторі, на цій катушці і так далі. Нехай ми знаємо ми знаємо напрямки напруг на кожному елементі нашого електричного кола. Ви можете спитати, а звідки ми це знаємо? Давайте згадаємо. Бачите, усі елементи тут, ну за виключенням ось цих двох, є пасивними елементами. І ми знаємо, що на пасивних елементах напрям напруги та напрям струму обов'язково збігаються одне з одним. Тому, знаючи напрями струмів в гілках цього кола, ми вже однозначно знаємо і напрямки напруг на пасивних елементах. Стосовно активних елементів, то ми знаємо, що напруга на цьому елементі, наприклад, на джерелі Е2, вона є протилежному напрямку його електрорушійної сили, ось так, як показано тут синьою стрілочкою. А напруга на цьому джерелі також є протилежна цьому напрямку Е4. Ось вона, ця напруга. Тобто, бачите, ми вже знаємо напрямки усіх напруг, і нам залишилося лише пройти по контуру, ну, наприклад, з цього кута і повернутися до нього ж, і перерахувати із знаком плюс або із знаком мінус кожну напругу. Пішли. Знаходимося ми в цій точці. Йдемо за годинниковою стрілкою, йдемо по резистору R1 і бачимо, що ми зустрічаємо його напругу у тому ж самому напрямку. Беремо її із знаком плюс. Далі зустрічаємо конденсатор. Напруга на ньому направлена також згідно із позитивним напрямком обходу контуру, також плюс в рівнянні. Опинилися в першому вузлі і тепер спускаємося за годинниковою стрілкою донизу тут, в цій гілці, по цій гілці R2. Напруга на резисторі R2 співпадає із умовним позитивним напрямком обходу, теж плюс в рівнянні.
А тепер подивіться, напруга на цьому джерелі. Напруга на цьому джерелі, ви пам'ятаєте ознаку цього джерела? Його напруга ні в якому випадку не залежить від цього струму. Тобто тут ми вже перестаємо звертати увагу на струм і починаємо звертати увагу лише на напрям електрорушійної сили. Напруга на джерелі є протилежною цьому напрямку, і в нашому випадку ця напруга співпадає із нашим позитивним напрямком обхода. Плюс, а ось величина цієї напруги, вона чисельно дорівнює Е2, тому ми відразу будемо писати замість напруга на джерелі Е2, відразу будемо писати її значення Е2. Опинилися в другому вузлі, і тепер зверніть увагу за годинниковою стрілкою, але тепер вже в напрямку протилежному цьому струму І3 і протилежному двом напругам, що діють в цій гілці, ми обходимо контур. Мінус напруга на третій катушці, мінус ми йдемо за годинниковою стрілкою сюди, ця напруга навпаки, мінус. Мінус напруга на третьому резисторі. Опинилися в цьому вузлі і тепер піднімаємося по нашому контуру, замикаємо його. Проходимо у напрямку протилежному до напруги на джерелі Е4, мінус Е4, і у напрямку, що співпадає із напругою УЦ2. УЦ4, пробачте, ось тут треба четвірка, щоб стояла. УЦ4. І тепер ми вже замкнули наш контур. Більше ніяких напруг в нашому контурі нема, алгебраїчна сума дорівнює нулю. Давайте тепер ми з вами трошки змінимо підхід до контура. Коли ми будемо з вами обходити за другим законом Кірхгофа якийсь контур, то ми будемо мати на увазі, що цей контур може бути утворений не тільки гілками схеми, як звичайний традиційний контур, а ми можемо пройти повз цю гілку. Ми можемо не йти по гілці, а ми можемо відразу врахувати напругу на цій гілці і контур замкнути, наприклад, частина контуру буде замикатися по гілці, а частина по якоїсь напруги між якимись двома вузлами. Ну, як, наприклад, показано ось тут. Давайте ми запишемо рівняння другого закону Кірхгофа тепер. Припустимо, ми хочемо знайти, чому дорівнює напруга на гілці 1, 2. Ось її напрям У1, 2.
Давайте запишемо. Другий закон Кірхгофа. З першого вузла ми підемо відразу до другого вузла, спускаючись за цією напругою. Ми зустрічаємо цю напругу із знаком плюс. Ми йдемо за годинниковою стрілкою, і наша напруга У12 також само. Плюс. З першого відразу перейшли до другого вузла, а тепер починаємо підніматися по другій гілці. Ну, до речі, можна було б з другого вузла пройти ще і ось таким шляхом, але це є найбільш короткий. Мінус напруга на джерелі Е2. Бачите, ми йдемо за годинниковою стрілкою, і тепер ми піднімаємося проти напрямку цієї напруги. Мінус УЕ2 або мінус Е2. Піднімаємося проти напруги на резисторі R2, мінус УР2. І тепер ось ця алгебраїчна сума дорівнює нулю. А тепер з цього рівняння ми можемо знаходити будь-яку одну невідому, якщо відомі дві інші величини. Ну, наприклад, якщо відома напруга тут і напруга на цьому джерелі, то ми можемо знайти відразу напругу на оцій гілці. Ми будемо з вами неодноразово користуватися законом Кірхгофа у такій формі запису, коли будемо вивчати методи розрахунку електричних кіл. Це є загальний випадок. Контур утворено напругами. Ось вони, ці напруги, і ми йдемо за цими напругами. Можна написати ще один, як і в першому законі Кірхгофа, окремий випадок. Припустимо, що контур утворено тільки гілками схеми, і ці гілки не містять джерел струму, тобто контур утворено лише незалежними гілками. Наш контур в нашому випадку містить два джерела напруги. Значення Е2 та Е4 є відомими, тому ми можемо, взявши ось це рівняння за основу, перенести відомі члени, а саме Е2 та Е4, у інший бік цього рівняння, у правий бік. Е2 будемо переносити із знаком мінус. Бачите, тут плюс, тут мінус, а мінус Е4 переноситься сюди із знаком плюс. І подивіться тепер, що ми отримали. Ми отримали рівняння, з одного боку якого стоять напруги лише на пасивних елементах, на резисторах, катушках та конденсаторах. А з іншого боку стоїть алгебраїчна сума електрорушійних сил, що входять в цей контур. Такі напруги, що діють на пасивних елементах електричного кола, називаються падінням напруги. Запам'ятайте, падіння напруги – це напруга на пасивному елементі.
Тепер друге формулювання закону Кірхгофу ми вже з вами отримали ось у такій формі в контурі: алгебраїчна сума падінь напруги, напруг на пасивних елементах, дорівнює алгебраїчній сумі електрорушійних сил. Стосовно правилу знаків тут, ліворуч, в лівій частині цієї формули, то воно таке ж саме, як і було у нас у попередньому випадку. А тепер подивіться, будь ласка, давайте ми з вами сформулюємо правило знаків для електрорушійних сил. Можна, звичайно, записати спочатку таке рівняння, потім переносити електрорушійні сили у протилежний бік формули, але простіше відразу записувати це рівняння, відразу сформулювавши дуже і дуже просте правило. Давайте подивимося. Мінус Е2 ми тут побачили з вами. Чому? А давайте подивимося ще раз. Ми йдемо по контуру за годинниковою стрілкою. І бачите, як ми йдемо відносно стрілочки Е2. У протилежному напрямку дивиться наша стрілка Е2 відносно обходу контуру. Ось і знак мінус. А тепер, коли ми йдемо вже повз джерело Е4, то ми йдемо у тому ж самому напрямку електрорушійної сили цього джерела плюс Е4. Тому ми можемо сформулювати з вами правило знаків для правої частини формули. Дуже просто. Якщо напрям електрорушійної сили джерела напруги буде збігатися з умовним позитивним напрямом обходу контуру, ми будемо ставити перед відповідною електрорушійною силою знак плюс. І навпаки, якщо напрямки не збігаються, то буде ставитися знак мінус. Будь ласка, запам'ятайте це, ми неодноразово будемо повертатися з вами до законів Кірхгофа, ну просто тому, що нам нема до чого більше повертатися. Тепер, як можна сформулювати другий закон Кірхгофа трохи інакше? Бачите, в законі Кірхгофа говориться про напруги. Але точнісінько так, як і в випадку першого закону Кірхгофа, коли ми маємо справу з пасивними елементами електричних кіл, то ми знаємо співвідношення між струмом, що діє в кожному елементі, та відповідною напругою. Тому ми можемо взяти рівняння для напруг, ось, наприклад, таке, як воно тут у нас було, і записати кожну окрему напругу через струм кожного конкретного елемента. Це напруга на резисторі. І ось як вона записується. Опір резистора, добуток на струм резистора. Опір R1, на нашому випадку струм I1, це струм, що діє в першому резисторі.
В першому конденсаторі діє той самий струм, але формула вже, бачите, ось яка, що пов'язує цей струм з напругою. І ми маємо одиниця поділена на C1, ось це вона частинка формули, помножена на інтеграл від струму I1 по dt. Для резистора R2, згідно з цією колонкою, для катушки із знаком мінус, бачите, мінус тут стоїть у нас у L3, ось він цей знак мінус, він переноситься, а сама напруга на третій катушці, ось вона, індуктивність помножена на похідну від струму. Індуктивність третьої катушки помножена на похідну третього струму. Мінус напруга на третьому резисторі, ось вона, і напруга на пасивному елементі на останньому, одиниця на C4 і інтеграл від I4 по dt. Ну а стосовно джерел енергії, які тут є, то вони залишаються на своїх місцях. Таким чином, ми можемо з вами рівняння другого закону Кірхгофа записати відносно струмів. Воно є інтегродиференційним рівнянням. Це, як говориться, мінус. Але що таке плюс? Плюсом великим є те, що ми можемо тепер об'єднати ось такі рівняння другого закону Кірхгофа, записані відносно струмів, із рівняннями першого закону Кірхгофа, які записані відносно тих же самих струмів. І таким чином ми можемо позбутися цієї вади. Пам'ятаєте, ми говорили, рівнянь першого закону Кірхгофа недостатньо, щоб скласти повну систему рівнянь. Нам треба доповнювати систему рівнянь за першим законом Кірхгофа кількома законами другого, за кількома рівняннями за другим законом Кірхгофа. Але ці рівняння треба записати також відносно струмів. Ну і тепер давайте ще раз повернемося про поняття дуальності в електричних колах. Ми вже з вами склали на попередніх лекціях ось таку табличку. А тепер давайте подивимося. Ми з вами в попередніх лекціях говорили, що незалежним називається вузол, до якого належить хоча б одна нова гілка, яка не належить до інших вузлів. Пам'ятаєте ознака дуальності? Ми беремо ось це, безумовно, вірне рівняння, формулювання, замінюємо в ньому поняття якесь на дуальне поняття, вузол на контур в нашому випадку, і отримуємо теж інше вірне визначення. Таким чином, ось ці два поняття, вузол та контур, є дуальними поняттями, а це дуальні визначення. Таким чином, ми можемо з вами сказати, що контур та вузол – це є дуальні поняття.
Пішли далі. Алгебраїчна сума струмів в вузлі дорівнює нулю. Перший закон Кірхгофа. Алгебраїчна сума напруг в контурі дорівнює нулю. Ми вже знаємо, що струм та напруга вони є дуальними. Ми вже з вами дізналися, що вузол та контур є також дуальними. І тепер ми можемо з вами сказати, що оці дві формулювання двох різних законів є дуальними. Тобто перший та другий закон Кірхгофу є дуальними законами. Бачите, скільки дуальностей в електричному колі. І це ще не все. Наша лекція добігла до свого кінця. До кінця, між іншим, добігла і тема «Основні поняття та закони електричних кіл». Ми вже знаємо, що лише три закони визначають співвідношення між усіма струмами та усіма напругами в електричних колах. Це два закони Кірхгофа, ми вже про них знаємо. Та третій закон комутації, який поки що нам не знадобиться. Усі інші взаємозалежності, які ми будемо з вами зустрічати, а їх буде багато-багато і багато, в електричних колах є наслідками дії цих трьох основних законів. До речі, і закон Кірхгофа є наслідком дії цих трьох основних законів, а саме другого закону Кірхгофа. Ми це побачимо з вами пізніше. Закони Кірхгофу є універсальними. Нема такого електричного кола, для якого не можна було б використати ці закони, незважаючи на режим роботи цього електричного кола. Існує два формулювання другого закону Кірхгофа. Перше формулювання у такому вигляді є основним, і воно може використовуватися завжди, без усяких обмежень. Але якщо ми будемо розділяти напругу, що виникає на пасивних елементах, падіння напруги, та напругу, що діє на активних елементах, ми можемо використовувати ось таке, знайоме вам, мабуть, ще із середньої школи або із університетського курсу фізики визначення: алгебраїчна сума падінь напруги в контурі дорівнює алгебраїчній сумі електрорушійних сил. Бачите, сьогодні ми з вами дізналися, що таке формулювання другого закону Кірхгофа, воно не є основним, воно є похідним від загального формулювання другого закону Кірхгофа. Майте це на увазі. Ми розширили поняття дуальності, сказавши, що контур та вузол електричної схеми є дуальними поняттями, ну а загалом перший та другий закони Кірхгофу є дуальними законами. І ми з вами тепер вже знаємо, що в загальному випадку система рівнянь за законами Кірхгофа є системою інтегро-диференційних рівнянь. Тепер ми знаємо все про електричні кола.
І ми з вами почнемо тепер послідовно, крок за кроком, розглядати окремі режими роботи електричних кіл. І почнемо ми з вами наступної лекції вивчати електричні кола постійного струму. Дякую вам, друзі, за увагу. Хай вам щастить. Слава Україні!